У мене є сім'я, в мене чекає чоловік, в мене є дорослий син. Завжди на війні найважче втрачати і видаляти телефонні номери з свого телефону. Мене звуть Маріанна, я молодший сержант 102-ї бригади 79-го батальйону. Військовою справою я взагалі не була пов'язана, навіть не думала ніколи про це. Я працюю з паперами, працювала митним брокером. Почалася війна. Мене попросили спочатку допомогти з документами, допомогти організовувати процес отримання волонтерської допомоги з-за кордону. І потім якось сама по собі визріло це рішення, що не тільки я можу допомогти волонтерською допомогою, а й прийняти присягу і вступити до лав ТРО. Не поспала дві ночі, не знала, як сказати рідним. Зранку взяла паспорт, пішла до воєнкомату, прийняла присягу. І цим я розуміла, що вже кроку назад немає, що це вже буде, допоки ми не звільнимо свою землю, і що моє життя вже тепер мені не належить. Чоловік прийняв штики, звичайно, він не розмовляв зі мною 2 місяці. Це було моє рішення, я з ним не порадилася. Я сказала синові, а син сказав: мамо, я би здивувався, якби тебе там не було. Тобто він звик, що я така завжди у вирі подій, то я на революцію їду, то я там десь щось доказую, то я на якісь демонстрації, тобто це мені властиве, і він обняв мене і зрозумів. У нас фінансисти спершу не виїжджали в зону бойових дій. Ну, а потім постала така потреба, і в липні місяці минулого року я виїхала в зону бойових дій. Я ніколи не була на сході України. І я взагалі дуже багато люблю мандрувати. Я подорожувала по Європі, я відвідала от до війни 16 країн. І, по-перше, я була здивована від дуже красивого рельєфу, від цих безкрайних полів. Така прапорова блакить, жовті соняшники, я як заїхала, вони якраз почали цвісти. Я не думала, що схід такий красивий. Але коли я заїхала перший раз, це було гучно. Коли я побачила дим на горизонті, це так внутрішньо насторожило, і відповідальність якось прийшла, і усвідомлення того, де я є. Мій позивний народився сам собою, він приїхав буквально разом зі мною, тому що з перших місяців війни в мене брат пішов служити, він служив в десятці. Тоді ще не вистачало обмундирування, не вистачало бронежилетів, не вистачало тепловізорів, дронів. То, що роздобули, то намагалися відправити на фронт. Відповідно, мій позивний волонтерка.
Приїхавши сюди, далі намагалася цим займатися, тому що тут, мало того, що для військових були потрібні речі, тут залишилися діти. В цій страшній зоні, тут, де гримить горизонт, тут залишилися сім'ї з дітьми. Дякую всім хлопцям і дівчатам, що я можу ходити до школи, спати в теплому ліжечку, бути коло мами та тата. Інших наших таких діток з Калуша, малюночки і побажання. Такі речі тут дуже тішать. Насправді тут немає жінок-чоловіків, тут всі військовослужбовці. Тут якесь таке внутрішнє бажання бути на рівні з усіма. Доводиться робити те, що ніколи не робив в звичайному житті. Ми їздимо на полігон, у нас є зброя, ми маємо вміти володіти нею. Десь доводилось <laughs> пиляти дрова, склити вікна, які повилітали від приходів, було холодно. Тут проходить певна переоцінка цінностей. Ти тепер розумієш, що таке час з рідними, просто час з рідними поряд. Наскільки важливо просто поспати в тишині і відчувати, що тобі нічого не загрожує і не загрожує твоїм рідним. Це залишки від шахіда Герань-2. Неподалік тут пролітав. Збили наше ППО. Так що це подаруночки від нашого запеклого ворога. В попередньому селі почали прицільно обстрілювати село. Потрібна була допомога медикам. Залишали свою роботу і йшли допомагати. По рації було виходи, виходи. Тоді було щось 12 чи 13 контужених в той вечір. І тут привозять знову поранених, знову контуженого військовослужбовця. І ним трусить. Він блідий, майже втрачає свідомість. Як виявилось потім, що цей хлопчина тільки був контужений, лежав в госпіталі і тільки вийшов на позицію, його знову другий раз контузило. Я розпитала, як його звати. І він каже: Вася, Василь. І я питаю, з якого ти року, скільки тобі років, скільки тобі років? А він каже, 21 рік. І мене ж передьорнуло і вкрило мурашками, тому що моєму сину теж 21 рік. Завжди на війні найважче, найважче втрачати і видаляти телефонні номери з свого телефону. Таких номерів є багато. Хочу звернутися до всіх українців. Поки хлопці тут, поки вони воюють, і коли таке стається, що вони віддали життя за Україну, не забувайте виходити і зустрічати їх. Я розумію, що ви стомилися від війни, що у вас десь там якісь справи, що похоронів може бути 2-3 на день, але віддати шану і зупинитися на тих кілька хвилин і прийти помолитися і схилити коліна перед загиблим героєм – це важливо. Це важливо, тому що ці люди віддали своє життя за вас.